Мінусова температура вже який день не зникає з термометрів. Обстріли країни-агресора ще більш ускладнюють становище українців, коли справа доходить до питання, як зігрітися взимку. Команда ТРК «Надвірна» вирушила дізнаватися, які лайфхаки, інноваційні підходи та методи використовують мешканці громад району, щоб бути в теплі цієї зими.
У нас є пічка вдома і конвектор. І конвектор працює на газ, без світла, ну і пічка завжди топиться.
Як нема світла, то так мерзнемо.
А що ви використовуєте, щоб зігрітися?
Нічого.
Може, якісь ковдри чи якісь конвектори маєте?
То тримаємо і ковдри, і котів двоє маємо. Так і живемо, поки світла немає.
А в мене я включаю камфорки на газі і все, і просто гріємося з сином. А інакше як? Інакше ніяк. Та, а ви як грієтесь? А ні, я боюся дров, ви що? У мене в батьків сусідів хата згоріла, я дуже вже боюся цих дров. Тому ми на квартирі гріємося газом. Так. Сподіваємося, будуть гроші на екофло. Дякую вам.
В цьому питанні мені дуже легко, тому що я проживаю в селі і в мене є пічне опалення деревне. І так гріюся. Пічне опалення в кухні, дровами і все. Світло для цього не потрібно. Головне, щоб нашим хлопцям було тепло, а ми тут зігріємося.
Ну, ми трошки, в нас нестандартна ситуація, бо ми живемо в своєму будинку. Тут на околиці Надвірної у нас була можливість і при будівництві ми зробили собі таку пічечку, буржуйку, такий йотул. Тому ми гріємося, ми не пропадаємо.
Чи вам стає її на момент відключення?
Ну, по мінімуму, якщо ми всі там кучкуємося в одній кімнаті внизу, то все ну так, помірно, але не замерзаємо. Вона ще передбачає таке, що зверху можна навіть скип'ятити воду, зварити їсти, така буржуєчка. Так що ми трошечки якби в кращій ситуації, ніж бідні квартирні жителі.
Я нагріваю перед тим добре обігрівач і опалення. Ну і все. Чайочок п'ємо, кавусю п'ємо. Та якось так щось робити, щось рухатися по хаті, щось робити, якусь таку рухливу роботу старатися. Або вже як нема тої роботи, тоді під ковдру і в планшет, дивлюсь новини, дивлюсь кіно, <laughs> накриваюся коциком, ковдрою і все. Ну, інакше як? Я живу на четвертому поверсі. У мене нема дуже вибору такого. Хто має хату свою, може дровами собі палити, а так.
Без коментарів.
У нас вдома є пічне опалення, тобто альтернатива. Ну і так зігріваємось <laughs> наразі. Коли є світло, то котел, батареї працюють. Як немає, то так, газ, тобто вдома газ. Ну і так, все.
Чи вам достатньо цього опалення?
Ну, як вам сказати, якщо світло відключене по 7 годин, ну то його недостатньо. Звичайно ж, ну холодно. Будинок там, наприклад, великий, якщо є дітки ще вдома, це, то звичайно ж то холодно.
У випадку сильних морозів як ви зігріваєтесь?
Чаєм, каву,
Цього достатньо?
<laughs> якимось ще пледиком і все.
Чим зігріваєтесь, коли нема світла?
Мерзно, у мене немає, у мене котел, треба світло, мерзно, дуже холодно в хаті. Не годна вийти з грипу.
Ми в селі живемо. Добрий день. І гріємося дровами, кухня є, дрова.
Чи цього вам стає, чи це комфортно вам?
Ну як комфортно? Звичайно, що не комфортно. Як може бути? Хотілося б було все так, як треба. Дай Бог, щоб війна закінчилась. Би поскоріше все налагодиться. Тільки би мир і перемога, ми це витримаємо. Світло — це не проблема.
Ну, у мене опалення індивідуальне газове опалення, газовий котел навісний, інвертор, акумулятор автомобільний. Ну, на то 4, як коли 4-5 годин вистачає. Якщо дуже холодно. Якщо так, от, то економиться трохи. Самі гріємо хату.
У мене є піч дровами. <laughs> Ми українці, мусимо виживати. Головне, аби війна закінчилася, був мир в Україні. Дякую.
В нас власний будинок, і ми зробили локальне опалення. У нас є екофло і в нас є додаткова буржуйка, що ми поставили, заготовили дрова. Так ми виходимо з положення. Ну, попередня зима, хоч нам не вимикали, але ми вже від блекаута першого були готові до того, що в нас буде така важка зима, і ми підготувалися.
Відповіді різноманітні, проте вбачається винахідливість у випадку деяких опитуваних. Жителі приватних будинків справляються легше, аніж мешканці квартир. З основних рішень боротьби з холодом це дрова, конвектори та тепла ковдра. Втім, дехто гріється надією на найшвидше настання миру і перемоги у війні.